Яка ситуація з роботи в США в дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи легко знайти роботу іммігранту? Де шукати, скільки платять, а головне, на що вистачатиме зарплати? Друзі, всім привіт! Нагадаю, звати мене Кристина, я українка, харків'янка, майже шість років живу в США. Тому сьогодні відповідаю на усі ці суперважливі запитання. Тож ставте вподобайку і погнали! Хотіла показати вам сонячний Лос Анджелес, але сьогодні у нас вітер і прохолодно. Таке в Лос-Анджелесі теж буває. Друзі, багато хто їде в Штати з думкою, це там зарплати. Люди живуть краще, ходять з айфонами, їздять на машинах, і все це правда, але, звісно, не вся. Ну, по-перше, всі ці речі тут беруть в кредит, вони тут вигідні, ну, а по-друге, витрати тут теж великі. І перші роки три люди, аби вижити та адаптуватися, пашуть двадцять чотири на сім або навіть на кількох роботах. До речі, друзі, одразу про роботу. Позаду мене проходить прибиральник, і ось за таку роботу тут в Лос-Анджелесі платять в середньому сімнадцять-двадцять доларів за годину. Друзі, ну і на цьому каналі стараюсь давати якомога більше корисної інформації, тому вам сходу інформація, як в Лос-Анджелесі можна тимчасово зекономити на житлі, тому що житло тут дуже дороге. Оренда кімнати тисяча двісті і вище, оренда студії тисяча дев'ятсот і вище. Так от, є сайт, який називається Trusted House Sitters. Там власники будинків з тваринами шукають людей, які могли б доглянути за їх житлом, котиком чи собачкою, а в обмін на безкоштовне житло для вас, поки вони у від'їзді. Тобто ви доглядаєте за твариною і живете безкоштовно і паралельно шукаєте роботу. Моя подруга так два місяці безкоштовно жила в Лос-Анджелесі, паралельно шукала роботу, тому посилання залишаю в дописі до відео, або ось так от називається сайт. Ну і найцікавіше питання, яка ж ситуація зараз з роботою? А з роботою ситуація не найкраща. А, наприклад, візьмемо Лос-Анджелес, там, де я живу, це місто велике, тут кожен третій іммігрант. Здавалось би, легко знайти роботу, багато наших. З однієї сторони це так, але з іншої сторони, за рахунок того, що, на жаль, зараз в Україні повномасштабне вторгнення, а в той же Лос-Анджелес за останні три роки приїхало, ну, мінімум п'ятдесят тисяч українців. І з роботою стало важче. Я вже не говорю про те, що сюди поперлися і представники сусідньої держави. А тому навіть просту якусь роботу, некваліфіковану, люди інколи шукають по два місяці. Ну, якщо говорити про статистику, то наразі рівень безробіття в Каліфорнії становить приблизно п'ять цілих три десятих відсотка, тобто зі ста людей десь п'ять-шість не можуть знайти роботу. Але знову ж таки, хто шукає, той знаходить. До речі, друзі, якщо ви вже живете в США і дивитесь це відео заради цікавості, напишіть, будь ласка, яка була ваша перша робота в США, буде цікаво дізнатися. Ну, або якщо тільки збираєтесь в Америку, на яку роботу готові на старті. Ну, а далі пропоную поговорити про те, з яких робіт найчастіше починають новоприбулі і <laughs> яка робота вам світить. Бо знаєте, як часто жартують, поїдеш в Америку, будеш вантажником а, чи унітази мити. Жарти жартами, а це дійсно роботи, з яких починають, ну, напевно, вісімдесят відсотків іммігрантів. Ну і, друзі, романтики не буде, і тому перша найпопулярніша робота в США для іммігрантів, особливо без англійської, це мувер або вантажник.
Тому це дійсно одна з небагатьох робіт, де взагалі не потрібна англійська, потрібна лише ваша фізична сила. Ви допомагаєте людям з переїздом, тягаєте коробки, носите важкі меблі і за це отримуєте кеш кожного дня. А за даними сайту ZipRecruiter, mover в дві тисячі двадцять п'ятому році в Лос-Анджелесі заробляє приблизно двадцять доларів на годину, а це приблизно три тисячі чотириста доларів на місяць. Але в середньому, з того, що я чула, mover заробляє десь в районі двохсот доларів на день за рахунок чайових. Друзі, ну і про moving якраз в наш комплекс знову хтось переїжджає. У нас тут, до речі, доволі багато а, квартир, десь чотириста, і практично кожного дня бачу якийсь U-Haul або ось такий от truck, а, що люди переїжджають. Тому професія mover дійсно в Лос-Анджелесі та й взагалі в Америці затребувана. Тут люди в середньому переїжджають раз на два роки, і американці, і не тільки американці, але також зараз говорять, що можуть бути м, такі дні, що роботи й нема через наплив іммігрантів. Але в середньому двісті доларів кешом а на moving у тут можна заробляти. Друга популярна стартова робота для іммігрантів, наших в тому числі, це будівництво. В середньому на будівництві можна заробляти в районі двадцяти доларів на годину. От навіть, наприклад, люди, які сюди приїжджають в Лос-Анджелес з думкою стати фотографами, операторами, я маю на увазі займатися цим full-time, а вони там беруть якісь зйомки або пропонують свої послуги безкоштовно, наробляючи портфоліо, тому що тут в Америці прикол в тому, що ваше портфоліо там з України, з Європи, воно не рахується. Треба напрацьовувати нове. І от в мене знайомий оператор якраз працював на будівництві, поки напрацьовував своє портфоліо. І от зараз десь через рік вже, в принципі, майже full-time займається своєю улюбленою роботою, а на старті пахав на будівництві. Друзі, третя популярна робота для іммігрантів, де англійська зазвичай також не потрібна, це робота на вишках мобільного зв'язку. А на різних сайтах для іммігрантів за таку роботу пропонують від двохсот доларів на день. Друзі, ну я вже розказала мінімум про три варіанти, з яких починають зазвичай тут хлопці. А давайте поговоримо про дівчат. І от не здивую, що перша робота для дівчат, особливо коли іншої роботи немає, треба якось заробляти гроші, це дійсно клінінг або, простими словами, прибирання. За таку роботу в Лос-Анджелесі платять сімнадцять-двадцять доларів на годину, зазвичай миючі засоби а, і швабри видають. І в місяць це в середньому три тисячі доларів. А, друзі, часто в відео чую, що там люди говорять, що якщо переїжджаєш, то одна з перших робіт – це робота офіціантом. Якщо ви приїжджаєте з поганою англійською, вас офіціантами не візьмуть, тим паче в якийсь хороший ресторан. До речі, в хороших ресторанах тут офіціанти можуть заробляти п'ять-шість тисяч доларів на місяць. Але стартова позиція в ресторані – це може бути runner. Це людина, яка допомагає на кухні. Вона відносить, приносить посуд зі столика, допомагає офіціанту, наприклад. А робота дійсно на ногах, але принаймні це краще, ніж той же клінінг. І за таку роботу в Лос-Анджелесі платять в середньому сімнадцять доларів на годину, в місяць це приблизно три тисячі, але давайте не забувати, що в цих сферах прийнято давати чайові. І в більшості американських ресторанів А є така штука, як tip-out, тобто в кінці зміни збираються усі чайові, і ця сума ділиться між офіціантами, ранерами та хостес. Тому з чайовими це буде виходити десь три тисячі п'ятсот на місяць. Ну і, друзі, не здивую, кур'єри — дуже відома, дуже популярна тема тут в Америці, доставка Uber Eats, DoorDash, а також Amazon Flex, але також хочу попередити, наразі водіїв дуже багато, тому замовлень на всіх не вистачає. Раніше за день люди заробляли сто п'ятдесят — двісті доларів, зараз також можна, але вам треба працювати десять-дванадцять годин, і також часто говорять, що стоять годинами, чекають замовлення, тому що замовлень просто немає. Але якщо будете працювати багато, то десь три з половиною тисячі доларів на місяць можна мати. От, друзі, якраз прийшла за посилкою, от щоб ви розуміли, скільки в середньому замовляють мешканці комплексу, де я живу. Як бачите, багато. Ну, до речі, є добросовісні ам, кур'єри, а є такі, які кинуть аби де, і ти потім свою посилку реально шукаєш по п'ять днів. Ну, просто подивіться. Ну і, до речі, раджу поспішати, поки вас не замінили роботи, доставщики. Так, наприклад, в Лос-Анджелесі їздять ось такі от милі роботи, які доставляють посилки. Ну, а в Аризоні взагалі запустили доставку а, посилок Amazon дронами. Ну і, друзі, наступне важливе запитання, де шукати роботу і кваліфіковану, і некваліфіковану, зараз розкажу. Найпростіший варіант, перший, це через знайомих. Звучить дуже банально, але так воно і є. А, спілкуйтеся з українцями, зазвичай так люди знаходять свої перші роботи. Є групи в Фейсбуці, в Телеграм, українці в Лос-Анджелесі, українці в Каліфорнії, українці в Техасі, українці а, у Флориді, українці в Майамі. В будь-якому місці є своя українська група. Дійсно, українців тут багато, тому заходьте і шукайте. Те саме можна шукати в групах різних в Телеграмі. А другий варіант – це просто роздрукувати своє резюме, якщо у вас більш-менш нормальна англійська, і просто піти по вулиці, пройтися по вулицям Лос-Анджелеса. Бувають такі вивіски «Hiring now», наймаємо зараз. А так, у мене теж кілька знайомих. Одна знайшла роботу таким чином в ресторані, інша влаштувалася в парфумерний бутик, де також була зарплата двадцять або двадцять три долари на годину. Ну і, звісно, друзі, джоб-борди. Це сайти, де можна шукати різну роботу. Найпопулярніші в Америці це Indeed, ZipRecruiter та Glassdoor. Але тут хочу попередити, що на ці сайти подаються не тільки люди, які там живуть, наприклад, у Лос-Анджелесі, з усієї Америки подаються через ці сайти. Там люди розсилають резюме сотнями, а то і тисячами, часто, на жаль, без відповіді. Ну і також є сайт LinkedIn, і, до речі, моя знайома у Флориді допомагає українцям шукати роботу через цю платформу. Наталю, привіт, давай знайомитись дуже коротко про себе. Звідки, як давно в Америці, чим займаєшся?
Привіт, Христина. Мене звати Наталя. Я живу в Америці майже два роки в місті Тампа, штат Флорида. Займаюсь LinkedIn просуванням та лідогенерацією. Маю свою невеличку агенцію.
Угу.
І допомагаю бізнесам та людям шукати роботу в, через LinkedIn.
З багатьма українцями спілкуюсь і дуже багато чую, що з роботою є проблема, причому із висококваліфікованою, і з низькокваліфікованою, тобто люди дійсно а, довго шукають роботу, а, особливо якщо брати такі сайти, як Glassdoor, Indeed, ZipRecruiter, там я знаю, що люди можуть сотнями розсилати ці резюме а, і не отримувати жодної відповіді. Ти спеціалізуєшся саме на LinkedIn. Як українці в Америці можуть використовувати LinkedIn?
По-перше, більшість людей знає LinkedIn як платформу для пошуку роботи, і це справді ідеальне місце для цього в США, особливо якщо ви шукаєте не simple job, а постійну роботу за кваліфікацією. Найголовніше те, що почати комунікацію з потенційним роботодавцем ви можете ще до переїзду в США, на відміну від всіх тих платформ, які ось ти перечислила. Ми в Cozy Agency допомогли знайти роботу, починаючи від truck driver а до програміста.
Навіть трак-драйвери там шукають роботу? Ого!
І, до речі, своєму чоловіку-маркетологу я теж допомогла знайти роботу через LinkedIn. Наш підхід заключається в тому, що ми напряму зв'язуємося з роботодавцем, тим самим показуємо вашу активну зацікавленість в даній позиції. Ти не просто відправила, да, там, тисячу резюме на ці всі сайти, там ніхто ніколи не відповідає. А тут ти напряму написав людині, і вона якби тобі вже, ну, набагато більше шансів, що вона тобі відповість. Тому ось саме підхід заключається, да, в тому, що напряму, е, чим збільшимо шанси на розгляд вашої кандидатури. Плюс ми використовуємо інструменти від LinkedIn додаткові і автоматизацію, що значно пришвидшує процес і полегшує пошуки для кандидата. Тож звертайтеся, будемо раді надати безкоштовну консультацію. Плюс на сайті у нас є стаття гайд, де комплексно описаний цей підхід.
Я чула, що це платформа не тільки для пошуку роботи, наприклад, якщо в тебе є бізнес, да, там будь-який, то також можна там шукати і клієнтів. Розкажи, будь ласка, ще й про це.
Так, звичайно, LinkedIn – це потужний інструмент для бі ту бі лідогенерації. Якщо ви власник малого або середнього бізнесу в США, наприклад, клінінгової компанії, чи аутсорс по розробці, розробці програмного забезпечення, чи будь-які послуги для бізнесу, LinkedIn – ідеальне місце, де ви можете не знайти великих клієнтів. Плюс це потужний інструмент для виходу на американський ринок. І незважаючи, в якій точці світу ви знаходитеся, ціна ліда е, порівняно з іншими маркетинг бі ту бі каналами, наприклад, е, офлайн-івенти або платна реклама в медіа, набагато нижча.
Угу. Угу.
Тож будемо раді підсказати, як використовувати LinkedIn для пошуку роботи та знаходити клієнтів в США.
Може, якась знижка ще буде для підписників каналу «Українка в США»?
Так, так, звичайно, для підписників каналу «Українка в США» буде діяти знижка десять відсотків за промокодом «Харків'янка».
Окей, друзі, промокод «Харків'янка», знижка десять відсотків. Тут пишу і закріпляю також всі посилання і контакти в дописі до цього відео. А, друзі, ну якщо говорити про тимчасові перші роботи без знання англійської і от варіанти вийти там прямо зараз, сьогодні-завтра, то, звісно, це варіант няня для дівчат, якщо ви, звісно, любите дітей, тому що якщо не любите, краще <laughs> такою роботою не займатися, не травмувати психіку і собі, і дитині. А, дійсно, няня – це те, що часто бачу в різних українських групах. Шукаємо няню, шукаємо няню, шукаємо помічницю. За таку роботу в середньому платять десь двадцять-двадцять п'ять доларів на годину. Це на місяць в районі чотирьох-чотирьох з половиною тисяч доларів. І, до речі, дуже часто няню беруть з проживання, тому ви також можете економити ще й на житлі. Друзі, ну і забула уточнити, що зазвичай в Лос-Анджелесі няню шукають з правами, тобто няню, яка вміє водити авто. Тому також, якщо ще не вмієте і збираєте саме в ел ей, обов'язково вчіться водити машину. Це вам зекономить купу сил, нервів, і ви зможете реально так більше заробляти. Ну, а далі пропоную швиденько розглянути варіанти робіт та перспективи, якщо у вас є певна кваліфікація та хоча б середня англійська. Ну і тут, до речі, хочу одразу звернутися в першу чергу до дівчат, які збираються в Америку, я не знаю, чим зайнятися. Закінчіть до переїзду курси манікюру, педикюру, нарощення вій, перукарські курси, і дійсно буде вам щастя. А так, в принципі, і барбари тут також непогано заробляють, тому для чоловіків це теж підійде. Барбари, от мене знайомий барбар тут на зарплату купив два Порше. Тому наступну категорію я би об'єднала під назвою «Сфера краси». А єдина загвоздка по приїзду сюди, вам треба отримати ліцензію, але це не складно. А є навіть контори, які за вас підготують документи і подадуть їх в борд. Борд – це департамент, який видає якраз ці ліцензії. Тому приїхали, отримали ліцензію і пилите бабло в прямому сенсі. Ну і одразу розкажу по заробіткам. А, наприклад, я особисто за манікюр плачу вісімдесят доларів, плюс двадцять залишаю на чай. За педикюр сто доларів і двадцять залишаю на чай. Тобто ви можете уявити в середньому, скільки тут можна заробляти. Якщо ні, то розкажу. Десь чотири тисячі доларів можна заробляти, якщо ви працюєте в салоні, тому що дійсно ви ділитесь заробітком, бо вам надають робоче місце. Якщо ви працюєте на себе, то в мене є дівчата, які заробляють вісім тисяч доларів на місяць, маючи хорошу велику клієнтську базу. Наступний другий класний варіант роботи, якщо у вас руки ростуть з того місця і є хоча б середня англійська, це handyman. Handyman – це людина, яка приходить, наприклад, до американців додому і допомагає скрутити ліжко або відремонтувати кран, або там унітаз потік. І якщо ви можете з такими речами справлятися, то за таку роботу за один виклик можна в середньому заробляти сто доларів. А також, за даними офіційними, зарплата хендімена десь двадцять сім доларів на годину, тобто на місяць виходить чотири тисячі шістсот сімдесят вісім доларів. Це, знову ж таки, інформація з офіційного сайту. Але за таку роботу прийнято залишати щедрі а, чайові. Тому, от, наприклад, приїхали, скрутили там комусь ліжко з IKEA, сто-сто п'ятдесят доларів ваші. І знайти такі замовлення можна на сайтах Thumbtack, TaskRabbit або в тому ж Facebook Marketplace. Друзі, наступний третій варіант для тих, хто знає, як влаштована розетка і знає, що туди не треба сувати пальці. Звісно, жартую, я говорю про електриків. Електрики дуже непогано заробляють в Америці. Знову ж таки, за даними сайту ZipRecruiter, електрик в Лос-Анджелесі заробляє в середньому тридцять два долари на годину. А це на місяць понад п'ять з половиною тисяч доларів, тому, якщо що, непоганий варіант заробітку. Друзі, наступний варіант, як можна непогано заробляти в Америці, це встановлення кондиціонерів. Це дуже непоганий заробіток в США. Тобто людина, яка встановлює, обслуговує та ремонтує системи опалення, вентиляції та кондиціонування, тут в Лос-Анджелесі може заробляти тридцять доларів на годину або п'ять тисяч двісті доларів на місяць. А, тому теж непоганий варіант. А ті, хто прям досвідчений технік або е, відкриває свою компанію, може заробляти до ста тисяч доларів на рік. Ну і, друзі, я думаю, що ви на це чекали, коли ж вона почне розповідати про трак-драйверів, дійсно зараз про них поговоримо. Також скажу, що є багато але. Наприклад, під час пандемії коронавірусу тракісти заробляли шалені гроші. Це могло бути і десять, і п'ятнадцять, і навіть двадцять тисяч доларів на місяць. Зараз заробітки впали, зараз в середньому тракіст заробляє в районі двадцяти восьми доларів на годину, а це в середньому сім тисяч доларів на місяць. І то, якщо ви працюєте багато і постійно, і зазначу, що ви не бачите дружину, дітей там по кілька місяців. Ну і насправді також нагадаю, що для того, аби сісти в трак, треба отримати сі ді ел, це комерційне водійське посвідчення, також є різні школи для тракістів, коштують в районі трьох-шести тисяч доларів. Але, друзі, наразі дійсно конкуренція, знову ж таки, шалена, заробітки в цій сфері впали. Ну і, друзі, ще одна популярна робота серед українців, популярна професія – це Real Estate Agent, тобто ріелтор. Тобто це людина, яка допомагає вам орендувати або частіше купувати житло. До речі, аби стати ріелтором, потрібно закінчити курси і здати на ліцензію. Курс триває там пару місяців. Це доволі насправді легко. Зарплата ваша залежить від кількості угод, і зазвичай це комісія три відсотки від продажу будинку. Тобто в середньому ріелтор отримує в Лос-Анджелесі сім тисяч сімсот доларів на місяць, але знову ж таки це така ж робота не постійна заробітки. Тобто в один місяць ви продали будинок, в інший не продали, а тому зазвичай от так по ходу з однієї комісії люди живуть два-три місяці, і все залежить від вас, наскільки ви вмієте продавати. Але ось в районі семи-восьми тисяч доларів на місяць можна заробляти. Дуже багато українців працює в ай ті, у нас талановита нація, і насправді, от якщо також відкинути час назад, десь п'ять-шість років, то дуже багатьох наших українських айтішників сюди взагалі запрошували за робочими візами, оплачували їм квитки на літак, перший місяць оренду квартири, перший місяць оренду машини. Так, до речі, в Америку потрапили ми в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Мій чоловік отримав роботу а, в американській компанії в Сан-Франциско, і ми приїхали за робочою візою, і ці всі витрати нам навіть покрили. Зараз, звісно, ситуація також трошечки інша, криза в ай ті, ну, але все одно багато моїх знайомих працюють в ай ті, це і тестувальники, і розробники, і дизайнери. І, наприклад, якщо роб-, говоримо про а, зарплату розробника, програміста, да, а, то, наприклад, Senior Software Engineer в Лос-Анджелесі в середньому заробляє сімдесят чотири долари на годину або дванадцять тисяч вісімсот шістдесят шість доларів на місяць. Це, знову ж таки, а, дані сайту ZipRecruiter. Якщо ви хочете більших заробітків, то треба їхати вже в Сан-Франциско, в Кремнієву долину. Там можна заробляти і двісті тисяч доларів на рік, і триста, і навіть п'ятсот, але тоді у вас буде і податкова ставка більше. Ну і я вже мовчу про те, що жити в Сан-Франциско також дорожче, ніж, наприклад, в тому ж Лос-Анджелесі. Наприклад, в ел ей хороша one bedroom коштує три п'ятсот, в Сан-Франі це буде чотири шістсот і вище. Отже, друзі, якщо так узагальнити, то на старті вам світить три-чотири тисячі доларів на місяць, чотири, якщо дуже пощастить, якщо будете прям пахати постійно. Це для Лос-Анджелеса об'єктивно невеликі гроші, але вам буде вистачати на оренду кімнати. Це, нагадаю, десь в українських групах якраз бачила тисячу двісті доларів на місяць і вище, але плюс в тому, що в цю суму зазвичай вже входить комуналка та інтернет. Це також машина, тут треба брати її або в оренду, або ви купуєте її в кредит, і все одно навіть кредит, бензин та страховка – це мінімум вісімсот, а то й тисяча доларів на місяць. Ну і, звісно, продукти, ми всі люди, ми їмо. От наразі я б сказала, ну дійсно, і на продукти ціни виросли в середньому. Одній людині вистачатиме десь п'ятсот доларів на місяць на продукти. Можна ходити в Trader Joe's, наприклад, там на сто доларів можна купити три а, великих пакети їжі. Ну і на крайняк, якщо зовсім буде жопа <laughs> з грошима, можна користуватися фудбанками, там і крупи, і м'ясо, і все, що завгодно, і фрукти, і овочі. Можна приїхати, просто взяти безкоштовну їжу. Тому голодними тут точно не залишитесь. А скажу так, що одній людині буде дійсно важко на старті. Якщо ви приїжджаєте вдвох, то це вже інша історія. Тобто на старті ваш сукупний дохід буде, буде становити десь шість-сім тисяч доларів, і на ці гроші двом людям вже можна цілком нормально на старті жити в Лос-Анджелесі. Ну і, друзі, типова парковка от житлового комплексу, де я живу. От на чому їздять люди? Давайте подивимось. Ну, на дешевшу машину, то, наприклад, от Toyota Prius, таку от юзану можна мати а, десь тисяч за п'ятнадцять вона буде коштувати, тисяч п'ять кладете на down payment, а, тобто в місяць це кредит десь триста доларів, і вона ваша. А в середньому тут машини коштують десь сорок-сімдесят тисяч доларів. Ось, наприклад, такий Porsche, а Macan в салоні буде коштувати десь сімдесят тисяч доларів, кладете на down payment десять тисяч, і за сімсот-вісімсот доларів на місяць ця тачка ваша. Ну, звісно, Macan ви зможете дозволити собі не одразу, ну, хоча різні українці приїжджають, а так, в середньому, наприклад, той же Prius, люди приїжджають, купують і за триста доларів на місяць мають таку тачку, і вона вам служить для дордешів, Amazon Flex.
Ну і, друзі, ще одна корисна порада від мене, якщо зберетеся в Лос Анджелес, це де можна вигідно взяти в оренду машину. Отже, компанія називається Major Rentals L A, власник компанії українець, в автопарку великий вибір машин на будь-яку кишеню. Так, найдешевший варіант оренди всього двісті п'ятдесят доларів на тиждень або сімсот п'ятдесят доларів на місяць. В цю ціну вже включена страховка, платні дороги, нема обмеження по пробігу. Ну і також по промокоду «Українка в США» вас очікує знижка двадцять відсотків. Ну і також Major Rentals L A можна взяти в оренду або водяні мотоцикли, або міні-яхту на вісім-десять людей, поганяти, покататися. Тому, якщо треба, звертайтеся, також на все знижка двадцять відсотків.
Друзі, часто говорю про те, що в Лос-Анджелесі майже всі комплекси здають з басейном і тренажерним залом. Якщо в тренажерному залі ще можна кожного дня побачити людей, <laughs> то на басейні, як бачите, практично нікого, тому що дійсно всі працюють. В Лос-Анджелесі реально люди дуже багато працюють. Звісно, от якщо вам такий lifestyle не підходить, можна поїхати в дешевші штати, як то Техас чи Північна Кароліна. А там можна one bedroom орендувати <laughs> за тисячу доларів, але там, звісно, зарплати будуть нижчі. Тобто, якщо в Лос-Анджелесі мінімалка сімнадцять доларів, там сім двадцять п'ять, але знову ж таки там не платять таких от маленьких грошей, там зазвичай платять а, більше. Тому <laughs> кому який стиль життя підходить, там поки кайфово в Лос-Анджелесі, знаєте, в такому темпі. Друзі, ну і звісно, сьогодні буде розіграш, тому сьогодні розіграю ось таку хлоповку. Ми ж з вами в Лос-Анджелесі, в Голлівуді. А пишемо хештег «Хочу подарунок», і скоро ця хлоповка відправиться до когось з вас. Друзі, ну в кінці хочу додати, що Америка – це та країна, де будь-хто може стати будь-ким. Це я говорю про іммігрантів, які сюди приїжджають, часто без знання мови, грошей і так далі. В середньому за три роки е, всі стають на ноги, тобто безхатька жодного я ще українського не знаю. Мене, до речі, якось питали, запиши інтерв'ю з українським безхатьком. Поки не знаходилась, сподіваюсь, не знайти. А тут дійсно практично кожна робота, вона оплачується достойно, що робота руками. Та навіть от пішли, погуляли з чужою собакою за таку роботу, то в Лос-Анджелесі можна отримувати сімнадцять-дев'ятнадцять доларів на годину за вигул собак. Dog walker називається професія. Тому, друзі, виходить у того, хто щось спробує. А якщо хочете ось таку от хлоповку, то пишіть хештег «Хочу подарунок». Якщо потрібна допомога з пошуком роботи в США, пишіть Наталії. Також, друзі, не забуваємо донати на З С У, підписуємось на канал, ставимо вподобайки. І нехай у всіх нас будуть справедливі зарплати.